Вітаю всіх на каналі Українці в Німеччині і запрошую до перегляду головних новин для українців за кордоном. У сьогоднішньому випуску за 12 вересня буде багато цікавого. Вперше в історії російські дрони збито у небі Польщі над територією НАТО. Скільки заробляють німецькі солдати, офіцери та резервісти? Ausbildung у Німеччині: на кого навчаються іноземці, зокрема українці, та які зарплати отримують у різних сферах? Уряд Німеччини готує реформу соціальної держави. Що це і як це вплине на українців? Антиукраїнська риторика в ЄС, як ультраправі у Польщі, Чехії, Угорщині та Румунії використовують тему українських біженців для мобілізації виборців. Вас, глядачів, прошу бути активними у коментарях та ділитись своїми думками щодо новин, які впливають на життя українців за кордоном. А я оберу 5 коментарів з найбільшою кількістю лайків і подарую цим глядачам доступ до закритої телеграм-групи спонсорів мого каналу. Почнемо з найгучнішої новини. Російські дрони були збиті над територією НАТО. Українці, які втекли від воєнної російської агресії до Польщі, напевно, кілька разів перехрестилися у ніч на 10 вересня, коли Росія здійснила масштабну повітряну атаку не лише по західній частині України, але й зачепила й Польщу, державу-члена НАТО. Польські військові офіційно підтвердили, що російські безпілотники порушили повітряний простір країни щонайменше 19 разів. Частина з них залетіла з боку Білорусі. І от вперше в історії Польща відкрила вогонь по ворожим дронам безпосередньо у своєму небі. До операції долучились польські винищувачі F-16, нідерландські F-35, італійські бойові літаки, а також система повітряного спостереження «АВАКС». За даними НАТО, було збито щонайменше 4 дрони. Найгучніші інциденти сталися у місті Вирики Воля, де уламки дрона пошкодили житловий будинок та автомобілі, а також у Нове Място над Пілицею, де безпілотник впав на територію військової бази 63-м батальйоном територіальної оборони. За оцінками експертів, деякі БПЛА могли бути спрямовані на атаку логістичної бази НАТО в Жешуві. Вартість операції захмарна. За даними німецького видання Bild, лише на знищення трьох дронів НАТО витратили щонайменше 1 мільйон 200 тисяч євро. Для цього застосували ракети AIM-9 Sidewinder, кожна з яких коштує приблизно 400 тисяч євро. При цьому самі дрони могли коштувати лише кілька тисяч євро кожен, а значна частина з них взагалі виявилася муляжами.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив: це найбільша загроза нашій безпеці з 1945 року. Ми такі близькі до відкритого конфлікту, як ніколи. У зв'язку з цим Польща скликала Раду національної безпеки, звернулася до НАТО та направила запит до Ради безпеки ООН. Солідарність із Польщею висловили США, ЄС, Велика Британія та НАТО. Експерти переконані, що це був тест. Росія перевіряла, як швидко реагує НАТО, як працює польська ППО та чи налагоджений зв'язок між союзниками. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що це не була помилка навігації, це цілеспрямоване порушення повітряного простору НАТО. Але атака була не лише фізична, а й інформаційна. Одразу після інциденту Польщу накрила хвиля дезінформації у соцмережах. Зафіксовано понад 179 тисяч дописів, значна частина яких від ботів і фейкових акаунтів. Цікаво, що на запитання, кого поляки вважають винними у зальоті дронів, результати опитування фонду Res Futura показали неоднозначність думок. 38% респондентів покладають відповідальність на Україну, тоді як 34% вважають винною Росію. 15% кажуть, що провина у цьому Польщі, ще 8% звинувачують медіа, а 5% безпосередньо НАТО. А якби ви брали участь у цьому опитуванні, яка б була б ваша відповідь? Напишіть в коментарях. Як наслідок цих подій від сьогодні, 12 вересня, Польща повністю закрила кордон з Білоруссю. Причиною вона назвала старт спільних навчань «Захід-2025» за участю Росії та Білорусі. Хоча у Варшаві заявили, що пункти пропуску не відкриють одразу після завершення навчань. В свою чергу Литва посилила прикордонний контроль і заборонила польоти дронів поблизу кордону. Ми вже побачили реакцію Польщі та Литви. А от що планує робити Німеччина, розповім одразу після корисної інформації для українців за кордоном. За даними Євростату, у країнах ЄС під тимчасовим захистом перебуває 4 мільйони 340 тисяч українців. Це найбільша міграційна хвиля в історії Європи. Та незважаючи на відстань, більшість українців залишаються на зв'язку з домом, допомагають батькам, оплачують комунальні послуги, підтримують дітей через репетиторів, здійснюють онлайн-покупки і, звичайно, донатять армії. Але як швидко та вигідно переказати гроші з Європи в Україну? Хочу порадити вам сервіс, яким користуюсь сама вже понад 2 роки – TransferGo. І до того ж для моїх глядачів на каналі «Українці в Німеччині» я домовилася про особливі умови. За промокодом Mila, який потрібно ввести у спеціальне поле під час переказу, зараз ви побачите це на екрані, ви отримаєте значно вигідніший курс обміну валют. Надсилаючи 100 євро з вашої європейської карти на українську карту чи рахунок прийде більша сума у гривнях, ніж зазвичай. Додам також, що я порівнювала інші сервіси для переказів і, чесно кажучи, до мене і на рекламу просились різні сервіси.
Але обрала я саме TransferGo через вигідний курс валют без прихованих комісій, швидке надходження грошей за лічені хвилини на картку або протягом доби на рахунок, можливість переказу будь-де та будь-коли лише з телефоном і інтернетом, а також україномовну службу підтримки, якщо виникають питання чи технічні проблеми. Тому, якщо вам потрібно переказати кошти з Німеччини чи інших країн Європи в Україну, користуйтесь TransferGo. Під відео знайдете моє персональне запрошення. Завантажте застосунок одразу або, якщо він вже встановлений, обов'язково введіть промокод MILA під час переказу, щоб отримати вигідніший курс. На фоні спільних навчань «Захід-2025» за участю Росії та Білорусі, закриття кордонів Польщею і Литвою та атак дронів у німецькому суспільстві дедалі частіше звучить питання, чи готова Німеччина до масштабної загрози. Уряд відповідає посиленням Бундесверу та підвищенням оборонної готовності. 27 серпня Федеральний кабінет міністрів затвердив оновлений закон про військову службу, щоб зробити армію більш привабливою для молоді, професіоналів і резервістів. За оцінками НАТО, Німеччині потрібно приблизно 260 тисяч солдатів, аби мати реальну здатність до оборони. На сьогодні бракує приблизно 80 тисяч людей. І саме тому уряд підвищив зарплати військовим і спростив умови служби. Я вже піднімала цю тему і в коментарях у мене запитували, а скільки ж заробляють військові у Німеччині? Розповідаю: рядові, стрільці, матроси, льотчики – 2700 євро бруто, капрали – 2750, штаб-капрали – 2800-3000 бруто. Наприклад, 18-річний стрілець-одинак після сплати податків отримує 2320 євро нетто. Важливо, що військові не платять внески на соціальне страхування, а медична допомога безкоштовна. Тобто фактично вони мають більше чистими, ніж цивільні працівники з тією ж сумою бруто. Офіцери заробляють більше. Лейтенанти до 3600 євро, майори в середньому 6000 євро і так далі. Зазвичай для офіцерських посад потрібно мати вищу освіту, адже вони відповідають за керівництво, навчання та планування операцій. А як щодо резервістів і добровольців? У Німеччині діє гнучка модель служби. Доброволець на старті отримує приблизно 2200 євро бруто. Резервісти – це ті, хто проходить службу кілька днів або тижнів на рік. Вони можуть мати основну цивільну роботу і паралельно тренуватись в Бундесвері. Ставки для резервістів від 76 євро до майже 200 євро в день, залежно від посади, звання і сімейного стану.
Наступна тема – професійне навчання у Німеччині або Ausbildung. Під час спілкування з моїми глядачами на YouTube та Instagram я помітила, що з вересня цього року багато українців у Німеччині почали проходити Ausbildung. Тож я підготувала актуальну статистику та корисну інформацію для тих, хто цікавиться цим напрямком. Хочу одразу звернутися до українців, які зараз навчаються. Напишіть у коментарях, на кого ви навчаєтесь, яку зарплату отримаєте. Це буде дуже цінна інформація для всіх, хто інтегрується в Німеччині. А тепер перейдемо до статистики. За офіційними даними, наприкінці 2024 року в Ausbildung перебувало 238 тисяч осіб з іноземним громадянством. Це вже 15% від усіх учнів. У 2014 році таких було лише 7%. Найчастіше до системи Ausbildung приходять громадяни В'єтнаму, Сирії та, звичайно, України. Ausbildung – це дуальна система професійного навчання, яка поєднує практичну роботу в компанії з теоретичним навчанням у професійній школі. Тривалість навчання від 2 до 3,5 років. Ausbildung дає право на роботу, право на легальне перебування, перспективу на постійний статус або громадянство. Зарплата під час Ausbildung в середньому у 2024 році складала 1238 євро бруто на місяць. Жінки заробляють, що цікаво, трошки більше, ніж чоловіки, у середньому 1300 євро, оскільки вони частіше обирають медичні професії, які оплачуються краще. Найвищі виплати у 2024-2025 роках за категоріями. Догляд за хворими – 1310 євро, морські професії – 1236 євро, технічні галузі – 1008 євро, мистецтво, фото, дизайн – 914 євро. На зарплату також впливає розмір компанії. У фірмах із понад 1000 працівників зарплата може бути вищою навіть на 500 євро бруто, порівняно з дрібними компаніями. Також існують регіональні відмінності. Наприклад, у Мюнхені, Франкфурті і Штутгарті можна отримати зарплату до 1500 євро на місяць, а у Дрездені та Лейпцигу лише 600-900 євро на місяць. Далі перейдемо до однієї з найгарячіших тем усередині Німеччини, яка може вплинути й на українців в Україні. Йдеться про спробу реформи системи соціального захисту, зокрема Bürgergeld. 27 серпня федеральний уряд оголосив про створення спеціальної комісії з реформи соціальної держави. І хоча назва амбітна, насправді йдеться радше не про реформи, а про технічні покращення, зменшення бюрократії, цифровізацію та спрощення системи пільг. На сьогодні у Німеччині, до речі, існує понад 200 видів соціальних допомог, і часто вони конфліктують між собою.
Одна з найболючіших тем, на думку німецьких експертів, це санкції для тих, хто отримує Bürgergeld і не шукає роботу. Ще у 2019 році Конституційний суд обмежив розмір штрафних скорочень до 30%. Проте попередній міністр праці Губертус Гайль запропонував більш радикальне рішення – повне скасування виплат для тих, хто неодноразово відмовляється від пропозицій роботи. З часом стало зрозуміло, що реалізувати на практиці виявляється це надто складним. Жодного випадку повного скасування Bürgergeld не зафіксовано. Це радше політичний блеф. Ще одна велика проблема – це так звані ставки втрати допомоги. Простішими словами, чим більше людина заробляє, тим менше допомоги від держави вона отримує. На перший погляд це логічно, але на практиці виходить парадокс. Іноді людина працює більше годин, а на руки отримує майже ті самі гроші. У Німеччині таких випадків сотні тисяч, і вони відбивають бажання працювати повний день. Мова йде, зокрема, про понад 800 тисяч Aufstocker. Це працівники, які навіть при наявності роботи все одно отримують допомогу Bürgergeld. Дослідження інституту ІФО показують, що перегляд цієї системи міг би вивести на ринок додатково 145 тисяч людей на повну зайнятість. Та найгірше те, що навіть без реформи витрати вже перевищують можливості. Джобцентр у 2025 році вийде на дефіцит у понад 5 мільярдів євро. Це майже вчетверо більше, ніж очікувалось. Уряд уже виділив позику у 2 мільярда 350 мільйонів і швидше за все буде змушений підвищити внески до страхування від безробіття. Хоча офіційно поки це заперечують. Таким чином, ситуація виглядає як замкнене коло. З одного боку, уряд прагне реформувати систему, з іншого боку, на шляху стоять політичні та юридичні обмеження, брак рішучості, популізм і надмірна бюрократія. Очевидно, що зміни в соціальній системі необхідні, але які саме вони будуть, поки що невідомо. Наостанок поговоримо про те, як ультраправі в Європі маніпулюють темою України. Українські біженці, які рятуються від війни, усе частіше стають інструментом політичної маніпуляції, особливо в риториці крайніх правих сил Центральної Європи. У Польщі президент Кароль Навроцький нещодавно наклав вето на закон про допомогу українцям. Його аргумент – допомога має надаватися лише тим, хто працює й платить податки. Але факти кажуть інше: 78% українців у Польщі мають офіційну роботу. Вони вже сплатили до бюджету понад 15 мільярдів злотих, а витрати на допомогу склали лише 2,8 мільярда злотих.
Риторика Навроцького, за оцінками експертів, дуже схожа на програму ультраправої партії «Конфедерація», яка виступає проти будь-якої підтримки українців. У Чехії антиукраїнський настрій активно підживлюють Андрій Бабіш, голова партії АНО, та ультраправі з СПД. Їхня теза – українці отримують більше, ніж самі чехи. Але згідно з даними, більшість українських біженців не отримують соціальної допомоги взагалі. Ті, хто отримує, це діти, пенсіонери та вагітні. До того ж, українці платять більше податків, ніж отримують у вигляді виплат. Факти не на користь популістів, але на виборах, як відомо, перемагає не раціональність, а емоції. В Угорщині влада розгорнула масштабну інформаційну кампанію проти України. Уряд Віктора Орбана поширює меседжі, ніби вступ України в ЄС загрожує пенсіям угорців, а також українці підвищують рівень злочинності. Такі ідеї транслювалися навіть через офіційне соцопитування, ініційоване урядом. При цьому навіть опозиція або мовчить, або повторює ті самі тези, бо боїться втратити частину виборців. І результати відчутні: з 61 тисячі українських біженців лише 47 тисяч мають статус тимчасового захисту. Решта в зоні правової невизначеності. У Румунії ситуація трохи краща, але довіра до України поступово зменшується. Частка тих, хто підтримує повне виведення російських військ, за рік знизилась з 64% до 56%. А от частка тих, хто погоджується на відмову України від територій, навпаки зросла з 24% до 33%. А 21% респондентів взагалі вважають українців загрозою. Це всі новини на сьогодні. Будь ласка, підтримайте відео лайками та коментарями. Мені дуже хотілося б, щоб на YouTube з'являлось більше якісного україномовного контенту, а не просто пліток чи новин, що ґрунтуються на здогадках і залякуваннях заради високих переглядів. З вами була Mila Артюшенко. Бажаю вам гарних вихідних.